Це революція кожного українця, якому набридло стояти на колінах і хочеться достойно жити у власному домі. А День Гідності і Свободи – це насамперед день невмирущої пам'яті про тих героїв, які віддали своє життя, виборюючи волю для України. Це настанова українському народу до єдності, розвитку почуття патріотизму та національної свідомості.
Рушає сотня, залишає біль. У світі з болем не звикати жити, у тому світі, де людина – ціль, яку так легко снайперу убити.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже,
Ти, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Бережи в блаженному житті, з тобою, чоловіколюбче, помилуй. Загинувшим українцям на Майдані, що їм нині річне, поминає творимо і створим вічною пам'ять вічная пам'ять вічная пам'ять вічная пам'ять.
Ukraine – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності. Це був дуже важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Віче з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Просимо всіх присутніх світлу пам'ять Героїв Небесної Сотні та пам'ять усіх українських героїв, які загинули, захищаючи територіальну цілісність держави, вшанувати хвилиною мовчання. Просимо представників місцевої влади, громадськості покласти квіти до меморіалу Героям Небесної Сотні та до могили Ольги Бурої, яка похоронена на цвинтарі у селі Ріпнів.
Слова та вручення нагороди запрошуємо голову Буської районної державної адміністрації Петра Степановича Мороза.
Слава Ісусу Христу, шановна Буська громада, шановні краяни. Прийміть наші щирі вітання з Днем Гідності та Свободи. двадцять першого листопада ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні та усіх українських вояків, які беруть участь у війні на сході України. Усіх, хто власним життям, своєю жертовністю демонструє щире прагнення українців жити у вільній, демократичній, суверенній державі. Всі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гідністю і прикладом для майбутніх поколінь. Цей день – це незаперечний доказ відродження української нації, нашої держави. Це підтвердження того, що події Революції Гідності змінили наш народ, об'єднали в єдиній соборній незалежній Україні.
Вдячний кожному з вас, дорогі бущани, за те, що ви патріоти, за те, що робите все можливе, аби світ побачив Україну такою, що формує нове обличчя, нове обличчя демократичної Європи. Наша боротьба не закінчена. А в цій боротьбі нам допоможе згуртованість, віра в Україну та в себе. Слава Україні! Слава її героям! Шановні надбужанці, доводжу до вас протокол вручення Державної нагороди України. Мною, головою Буської районної державної адміністрації Морозом Петром Степановичем, за дорученням Президента України вручаю відповідно до указу Президента від двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року медаль захиснику вітчизни та посвідчення Габі Олегу Петровичу, солдату. Вітаю. Мужній чоловік. І дякую тобі. Дякую я і вся громада Бузеччини за твій мужній вчинок.
Служу українському народу.
Дякую.
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Як тільки подасть документи, я зроблю все для того, щоб вона могла.
День Гідності і Свободи. Це день кожного з нас, кожного українця, кожного патріота своєї батьківщини. Думаю, кожен з нас, хто був на Майдані, хто безпосередньо переживав, сидів вдома, вони бачили, що таке гідність. Вони бачили тих мужніх хлопців, дівчат, які боролися, надіялися. Дехто з них боровся до кінця революції, дехто з них боровся до кінця свого життя. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, тих людей, які віддали своє життя за нашу свободу і гідність. Також у нас є покровитель Небесної Сотні, це Ольга Бура, яка також віддала життя за нашу з вами свободу. Тому зараз в такій тяжкій економічній ситуації ми не повинні зламатися, ми повинні продовжувати далі відвоювати нашу свободу і гідність, так як це роблять наші хлопці на Сході, в зоні АТО. Слава Україні! З нами Бог!
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук, життя як Що не відзвенить, я мальва знов для тебе буду жить. Якщо ж ласку не встигну принести, прости, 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 прости. Слава Україні!